Інформацію. Слухання може закінчити жорсткою реакцією. Чи зрозуміли в Є С, що просто слова на українську владу не діють і варто від ідеології м'якої сили переходити до чогось вагомішого?
Так.
Ну, побачимо. Поки ж президент Європарламенту пан Єжи Бузек тримається дипломатично толерантно.
Я би не хотів аж так забігати наперед. Маю надію, що такі санкції не будуть потрібні. Дочекаємось виборів в Україні і постежимо за розвитком подій, бо запровадження крайніх заходів не буде приємним ані для України, ані для Євросоюзу.
Курочка як каже, Маркіян? А що несе?
Втім, Є С зробить все, що в силах, щоб захистити права людини і демократію в Україні.
А коровка як каже? А киця?
Це наш обов'язок.
А песик як каже?
Повну версію інтерв'ю з головою Європарламенту Єжи Бузеком дивіться у найближчий четвер в програмі «Вечір з Миколою Княжицьким».
Песик. Ау-ау-ау. А коник? Коник.
Милі сваряться, геть не бавляться. Тенденція, одначе, партія влади усвідомила, що з'їдає сама себе, почався рік виборів і виграти їх нічим.
А свинка як каже? Як? Як каже свиня?
Десятки колись лояльних спортсменів зазнали тиску.
Е.
Ціни ростуть, пільги скорочуються. Де вона, та Україна для людей?
Маркіян, ти скільки рочків маєш?
А це покращення, котре вже сьогодні.
Один.
Про все це в середу в кінотеатрі «Зоряний» депутати
Маркіян, а, ку... а як пташка гамає?
Азарову і прямим текстом заявили, уряд саботує реформу реформу власне підвищення формат, хоча сам керівник все це бесідою однодумців.
Гам-гам-гам. А як літає пташка? Як, як лі... літає, як? Так.
Пане Миколо, якщо вам відомі бесіди однодумців, інші приклади?
Маркіян, мама як називається? Оля.
Прикладів достатньо багато. Що Висока конфліктність на місцевому рівні, де, як ви знаєте, колишні керівники
Оля. Йди постав тріпачку на місце.
достатньо так зверхньо віднеслися до місцевої партійної номенклатури, яка партію вважає, привела президента Януковича до влади.
Деш? Що ти маєш? Що то є?
І абсолютно в абсолютній більшості областей цей конфлікт вже там не латентний, не прихований, а стає реальним конфліктом.
Машина? Як машина їде? Як?
А в верхах, ну, думаю, це одна із перших таких, те, що відбувається на практиці, один із перших таких проривів, бо ми, в принципі, опозиціонери, ми як психоаналітики в Верховній Раді, бо часом багато представників партії регіонів жаліються нам про злочинну владу і злочинну партію, якій вони змушені знаходитися, але це мені нагадує, мені нагадує сталінські часи, коли, наприклад, хтось говорить, от мого брата посадили в тюрму, але президент, напевно, не знає, це підпис президента, він сказати.
Тато, як курочка каже? Як? Десь Маркіян, тато не знає. Як каже курочка, тато? А? Пачки німеців баба нічого не несе.
Ну, там не тюрмі, але це замовлення там одного з лідерів партії регіонів.
А що несе курочка? <laughs>
Третій каже там ще якісь речі.
Тато, що курочка несе?
От така парадоксальна мені здається, що остання вже була більш якісним рівнем конфлікту.
Ти знаєш? Не знаєш. Маркіян, скажи, що курочка несе.
Чому? Тому що, наприклад, депутати прекрасно розуміють, що це заручники, вони гарматне м'ясо,
Скажи. Скажи, що несе курочка?
як вони кажуть, краде гроші, заробляє для родини, для своїх сімей. І в парламенті роботу Сергій абсолютно неадекватні.
Пити бери, Майк. Де твій чай?
І неправильні рішення, і вимагає від них рахувати вже Але вони прийшли на роботу з іншого боку.
Марк, візьми, позбирай баняки.
Ну, напевно, так, але сьогодні вже таким чином, що депутатська фракція прямо чи опосередковано являється одним із таких, значить, інструментів, е, яка звертає увагу на те, що виконавча влада сьогодні є абсолютно неадекватна, вона призвела до тої ситуації, що е, сьогодні фантастична боротьба, ніхто не хоче йти в округа, депутати з партії регіонів, оскільки вони
Робоча обстановка Маркіяна. І... Маркіян, ти любиш тата? Любиш? Любиш?
А де тато собі ломку ночами йде?
прекрасно розуміють, що, ну, як комуністи кажуть, що якщо там Луганський один комуніст, здається, депутат сказав, що якщо від партії регіонів на Луганщині хтось постукає двері, то можуть і пику дати, цитую, якби дослівно цього депутата.
Туди? Де?
Це братська партія. Комуністи ж зазвичай, ви знаєте, голосують з регіонами, хоча говорять про те, що їх не люблять. А так от, сьогодні дійсно мода на те, щоб бути членом партії регіонів, втрачається. Втрачається ця мода.
Добрий чайочок?
І я думаю, що дійсно ці конфлікти можуть переміститися в серйозне протиборство в частині підготовки до виборчої кампанії.
Добрий? Так.
І, і подивимося на кандидатів, якими вони будуть. Але я думаю, головна помилка президента і адміністрації президента полягає в тому, що вони могли би зняти цей конфлікт частково, або пішли на зміну уряду і, ну, хоч якусь част-, часткову ротацію.
І все повісять на Азарова.
Да, часткову ротацію, очевидно, не вистачило сміливості президента. Президент четвертий раз попередив Азарова і міністрів, але в четвертий раз нікого не звільнив.
Дякую. На жаль, більше часу нема. Сподіваюся на подальші коментарі, на подальші гості. До побачення. Це був Микола Томенко. Після невеличкої реклами гостею стане відома журналіст Тетяна Чорновіл. Ну і крім того, ми будемо говорити про таке. Публічно заплямований. Усмішка і привітання Януковича роздратували українців. Фарбових снайперів все більше. Чи бусурман москаля кращий? Козаки знову пишуть листа турецькому султану. Тільки тепер вічливого, сподіваються домовитись про газ. Старі прийомчики. Москва увімкнула фактор Оніщенка. Чи здатен Київ захистити український сир і репутацію? Швидше, це печія. Гавіскон швидко усуває печію. Унікальний захисний шар Гавіскон зупиняє печію та приносить полегшення, що триває до чотирьох годин.
Маркіян.
Саме тому я раджу приймати Гавіскон.
Маркіян.
Гавіскон – швидке позбавлення від печії.
Хто у нас самий головний вдома?
Тепер і в таблетках.
Так.
А хто самий любимий і дорогий? Хто? Хто самий любимий і дорогий? Хто, Маркіян? Блю-будю-будя? Будю-будю-будю-будя? Будю-будю-будю?
чотириста дев'яносто дев'ять гривень і все включено.
Маркіян. Будю, будю, будя? Будю, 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 будя? Що там шукаєш, Марк? М? Знайшов? Що знайшов? Покажи мені. Покажи. Покажи. Як думаєш, я то пишу, чи я собі то гоню? Сім хвилин то вже м- то може бути таке?
Це може. Ну, моргає лампочка.
Моргає.
Хіба Юрка знімати, чи не ліпше знімати. Йду.
Поехали, Марик. На.
Іди, іди на великій машині приїдь.